Щодо причини моєї відставки, спілкуючись з вами вже неодноразово, я наголошував, я думаю, ви теж бачили з моєї поведінки, з моїх підходів до роботи, я по життю максималіст. Я завжди перед собою намагаюся ставити максимальні цілі і, звичайно, при цьому їх неможливо досягнути або наблизитись до їх досягнення, якщо ти не будеш докладати максимум зусиль. Скажу відверто, скажу чесно, що вступаючи на посаду, я для себе уже тоді визначив 2 роки як такий критичний період. Хоча я не знав і не розумів того навантаження і психологічного, і фізичного, з яким я зіткнуся. Сьогодні я відчуваю, що на максимумі тих зусиль, які я працював всі ці 2 роки, я вже працювати не зможу. Мені потрібно, можливо, пройти якесь перезавантаження. А як я вже зазначив, що першочергово для мене це інтереси області, першочергово для мене це інтереси громадян, тому було прийнято таке рішення, і хочу відразу вам заявити, що рішення це не спонтанне, рішення це не якесь емоційне, це було виважене, не скажу, що воно було легким, але воно було не прийнято, і для себе я однозначно визначив, що сьогодні прийшов час зробити перезавантаження і на обласному рівні. Я сподіваюся, що це і дуже хочу, і бажаю, щоб це перезавантаження пішло на користь і в позитив нашій Житомирській області. Хочу зазначити, що я залишаюся в команді житомирських колег моїх. Мені дуже приємно, що з розумінням до цього, до мого рішення віднісся президент України. Мені дуже приємно, що сприйняв і теж з розумінням і підтримав в моєму рішенні наш віце-прем'єр-міністр Геннадій Григорович Зубко. І я хотів би їм подякувати, особливо Геннадію Григоровичу, тому що це дійсно та людина сьогодні, яка допомагає нашій Житомирській області, яка вболіває за неї. Тому я впевнений, що у нашій області дуже великі перспективи, і я думаю, ось таке рішення, можливо, я хотів би, щоб він був сприйнятий як сигнал і для інших державних службовців, щоб ніхто не тримався за свої крісла. А знаєте, коли він відчуває, що він же не зможе максимально працювати, максимально віддаватися цій роботі, ну, є фізична втома, є психологічна втома, є інший ряд причин, тоді потрібно мати сміливість зробити цей крок, написати заяву і дати можливість іншим зробити набагато краще, ніж робив це. На сьогодні я Бачу свою подальшу діяльність, це у приватному секторі, це в бізнесі. Сьогодні я зараз планую зайнятися автомобільним бізнесом, де я і займався. У нас є там бачення щодо розвитку, але в той же час є вже в планах дуже потужні інвестиційні проекти, які будуть реалізовуватися на території України. І скажу чесно, я дуже буду намагатися і прикладати максимум зусиль, як я це робив і як я це вмію робити, для того, щоб ці інвестиційні проекти, я зараз не хочу говорити про які, тому що це все ще не вирішено, але щоб вони реалізовувалися на території Житомирської області. Тому на даний момент однозначно я бачу свою подальшу долю в бізнесі і в приватному секторі. Але в той же час, ви знаєте, якщо що стосовно державної служби, що стосовно політики, ну ніколи не говори ніколи. Це вже я переконався на своєму власному досвіду, і це якби така народна мудрість, тому я не виключаю того, що ще, можливо, десь буде і державна служба, і політична діяльність. Я думаю, я можу відверто сказати, мені були пропозиції від нашого віце-прем'єра не очолити, а стати заступником міністра регіонального розвитку. Це на даний момент я відмовився, тому що, ну, якби, в мене, як я сказав, було прийнято рішення, яке сьогодні взагалі на сьогоднішній момент ставить крапку в моїй державній службі. Щодо найближчої перспективи, то я вас можу запевнити, що не планую займатися не державною службою, не політичною діяльністю. Сьогодні виконуючим обов'язки указом президента призначений Ігор Петрович Гундич. Однозначно, це член нашої команди. Однозначно, ну, є у нас такі, можливо сказати, певні домовленості, що я буду десь консультувати, допомагати, якщо йому буде потреба в цьому. Тому що все-таки процеси, та ж децентралізація, ті інші процеси багато в Житомирській області, які сьогодні запущені, їх запускав я, і десь, можливо, і при нагоді стане моя порада, можливо, якась моя допомога. Я ось це мав на увазі, що буду допомагати, буду сприяти, якщо потрібно, десь, можливо, і підказувати, якщо буде така потреба, якщо буде таке бажання. Я не говорю зараз про якусь діяльність там, громадську чи якусь діяльність політичну, це однозначно. Хоча в той же час я і під час своєї скажімо, свого перебування на посаді намагався допомагати і людям, і тим, хто зверталися. І я сьогодні так само продовжу. Це не залежить від того, чи це приватний сектор, чи це державна служба. Однозначно я буду працювати і допомагати в цьому напрямку. Я ще раз хочу повторитися, мені не стидно за жоден день своєї роботи, але я сподіваюся, у моїх наступників вийде набагато краще. Все, всім вам дякую щиро і до зустрічі!